Вітаю, вітаю всіх! Новий відосик по нашій улюбленій рибалці. А, а саме дослідження локацій. Залишається в мене два океана. На Мальдіви в мене ще доступу нема. А ось е, з Кайро-Норі дослідження я ще не знімав. Отже, дослідження Кайро-Норі, їх тут є кілька. Їх тут є кілька. Ось дослідження, йдемо в самий низ. У нас є дослідження Кайро-Норі один, два, тунець Кайро-Норі, придонна риба Кайро-Норі і поверхнева риба Кайро-Норі. Отже, зараз все розглянемо, а ви не забудьте поставити вподобайку, підписку. Беремо щось смачненьке і пігнали. Як бачите, в мене все закрито, але можливо, хтось не знає, що де ловити, бо на стрімах питають, тому розкажу. Значить так. Переконайтеся, що знаєте розташування панелі спільної риболовлі. Що для цього треба? Це для цього треба зайти сюди і створити спільну риболовлю. Так, нажимаєте, куди хочете сісти, можете запросити друга, нажимаєте старт. Воно вас перегружає в окрему кімнату, в якій будете знаходитися тільки ви та ваш друг. Далі. Що ми ловимо далі? Дослід... Відслідковувати я вже не можу цю локацію, бо я вже... Піймайте великого рифового кальмара, впіймайте е, японський анчоус, японську ставриду і східну пеламіду. А, отже, давайте почнемо з анчоуса та ставриди. Анчоус та ставридка. Так, цей ловиться на ікру, цей ловиться на морського черв'яка. Отже, у мене, що в мене є? У мене є з собою аж два поплавця, аж два. Гаки приблизно на них обох потрібні. А... От одиничка, думаю, покатить. А, так, отже, що кладемо? Що кладемо? Кладемо морський черв'як. Ось. А на другого. Ця вудка, ця, це ось ця, а тут покладемо. Ще раз, давайте подивимось. Натуральна ікра, морський черв'як, морський черв'як, креветки, японський анчоус. Хм. Ставрида харчується оцим анчоусом. Речок з ікрою, морський, та давай теж морського черв'яка, та й не. Глибину кладемо, не знаю, там до метра можна. Можна на донку, можна це пробувати. Ось тут можна два метри покласти. А, як це?
А, на берег злізти не можна з спільної риболовлі, але майте на увазі, що цю рибу, цей квест не обов'язково ловити на спільній риболовлі, вас просто хочуть навчити, оскільки Кайро-Норі, перша локація, на якій є спільна риболовля, і вас хочуть просто навчити, щоб ви вміли цим користуватися. Тому не переживайте, спільної риболовлі тут, тут поки що не обов'язково. Та-та-та-та-ту-ту. Так, я би став десь отут, дістав би підставку. Є підставка? Є, окей. Кладу отут підставку. Кидаю тут вудку собі. Кидаю цю вудку. Це взагалі якісь дві маленькі у мене поплавки. А, так, лиш мотну на, на якийсь сонячний графік. І можна, в принципі, тут, коли ви приходите, у вас починається технічна пригода квест. Там вам стоїть тут чувак і задає вам квест, і ви робите. І там один з перших квестів ловити оцих ставридок і анчоусів. Я їх ловив, давав отут і розкидував тако чотири поплавця, так і ловив. І можна їх ловити на цій локації, прямо там під, під скелями. Коротше, навіть довго не чекав, вже щось клює, тільки яка вудка. По-моєму, перша. Щось там ставрида, чи що там. Так, трофейна, ще й трофейна. Трофейна ставрида. І чекаємо ще на, на що? Е, на анчоуса. На анчоуса можна попробувати е, трохи менший гак. Подивлюсь, якщо не буде клювати, то зменшу там, не знаю, до якоїсь шестірки. Знов піщить. Анчоус, надіюсь, що так. Далі. Опа, і та вудка клюнула. Так, ні, це ставрида. Давай глянемо, що тут.
І тут ставрида. Окей. Давай просто зменшимо гачки. Гачки, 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 гачки. Номер шість. Отут і номер шість отут. І закидую ще раз, і ще раз дивимося. Все, чекаємо. Йоп, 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 йоп. Клює. Анчоус? Ні, знов ставрида. Ладно, давай глянемо, що там анчоус стоїть на першому списку. У приманці покладемо це. О, натуральна ікра. Морський черв'як, мішечки з, з ікрою. Є у мене натуральна ікра? Навряд чи. Ні, слухай, є. Ха. Пам-па-па-па-па-па-па-пам піщить. Але що піщить? Перша, блін, ще й не видно, яка вудка клює. Знов ця ставрида. Ну що, подивимося. Анчоус. Ловися, бляха-муха. Так, щось запіщало, заверещало. Єй, анчоус зловлений. Анчоуси, вони дуже дрібоцькі, тому цей гаки беріть на їх менші, хоча Вікі каже номер шість. Далі, а що там ще? Блін, чого воно мене вічно переключає? О, анчоус, таврида, пеламіда і кальмар. Отже, пішли покажу, де кальмара ловити. Ух ти, тут одразу чайки літають, перший раз таки бачу. Короче, випливаємо з бухти і одразу повертаємо наліво. Ви коли будете проходити технічну пригоду, то у вас буде сюди квест вести.
Повертаємо наліво. І ось, ось ця міточка, це там наші кальмари тусуються. І ось одразу на радарі, бачите, оце все кальмари, пеламіди можуть бути, ще й каранкси можуть бути. Так, отже, ходимо сюди. Значить, на що ловляться кальмари? На що ловляться? Угу. Креветки, мексиканські, дрібна кефаль, пількери, кальмарниці. Ви можете ловити їх абсолютно будь-що, вони добре ловляться на кальмарниці. До речі, там дають трофейну кальмарницю з гаком два нуль. Гаки використовуєте два нуль, три нуль максимум, можна один нуль, якщо вам треба будь-який кальмар. Тож, у мене десь тут є, ось я якраз оце ловив кальмарів на цю збірку. Що в нас? чотири нуль. Це забагато, чотири нуль. Давай я поставлю менше, чисто два нуль, щоб цей. Щоб швидше креветка і креветка, ну, мексиканська і тому закидуємо. Живуть вони, якщо ви почитаєте в описі, і на глибині, і на неглибині. Тут без різниці. Вони, в принципі, ось, вже щось клюнуло, поки навіть топилося. Приманка втекла. Так, от такої, бачили? Втекла. Головне біля скель їх ловіть, бо біля скель вони якраз тусуються, кальмарчики. Це далі мітка на пеламіду вам показую одразу. А пеламіду можна і тут зловити. Вона ловиться і тут. Це просто на унікальну в мене тут є. Є одна, бачите? А, на спінінг. Так, щось задзвеніло. Але що задзвеніло? Ой, блін. А що це я закинув? Йо, пересете. Я закинув спінінг і сижу. Ха-ха. Ой, лапух. Капець, оце я лоханувся. Трофейна ставрида, слухай, дивись. Е, та... шістсот грам. Рекордна? Рекордна, ніхера собі. А як це я так... Ей.
Бо я не ту вудку взяв, то й того так і вийшло. Все, чекаємо. Бдзелень, бдзелень. Але я не знаю, яка це вудка бдзеленькає, тому це значить оця. Щось є. Швидше всього, що це цей а, креветка. Ой, креветка. А, кальмар. Кальмар є. Далі нам потрібна пеламіда. Пеламіда ловиться на два нуль шість нуль, тому, тому чотири нуль. Любить вона також креветки, мексиканські, кафель, сардину. Так і таке. А, тому, опа, щось клює. Тут глибина до двадцяти метрів, тому не треба чекати, щоб приманка розмоталася, ви просто закидуєте там п'ятнадцять-двадцять метрів від човна, кладете у цей, у, як його, підставку і гач, грузило саме спуститься часом. Давай, може б тут поставлю цю, якщо є. Кафель от хочу. Кефаль. Одна кефаль. Також можна її ловити на цей, на пількери. На пількери. Тут. Кальмарниці. Пількери, пількери, пількери. Міні-пількер. Міні-пількер. Ось є трофейний пількер з одинарним гачком. Давай його сюди. Закидуємо, опускаємо десь приблизно на середину водички. І східчатою проводкою. О, зразу щось клюнуло, бачили? <laughs> Він, ну, вона і на донки може, але тут, ну, типу, треба посидіти, погратися, тому що це от і лакедри будуть, і каранкси будуть, з цим треба просто, просто погратися. Щось клюнуло. Також може кальмар клюнути таким чином. А ось він є, бачите.
Я трошки половлю тут, якщо е, будуть кальмари задовбувати, то попливу туди, де я показував мітку е, на унікальну пеламіду. Ой, блін, тут цікаю. <laughs> Клює ця, я під цього тут щось величеньке. Це може бути лакедра. А може бути ще ця макрель, ось, да, якраз вона. І всі риби, е, каранкси, лакедри, білий тунець, макрель, пеламіда, вони всі приблизно цей, е, живуть. А, так, стало. Вони всі приблизно живуть в одних місцях. Тут зацеп, здається. Ні. Ну, коротше, на паузі половлю, дам вам фідбек. І, коротше, я переплив все-таки туди, куди казав, зараз покажу ще раз. І перший закид і одразу пеламіда. От прямо одразу. Першого закиду, з першої прокрутки, і ось донка одразу клюнула. Розглянемо, що на донці. На донці смугастий тунець, будь ласка. Показую ще раз мітку. Ось основний острів, ось тут така маленька, маленька скеля, і ось біля цієї скелі ось одна мітка, а ось друга мітка. Користуйтесь. А далі що? Дослідження номер два. Ну що, продовжимо наше дослідження. Місії. Дослідження, в самий низ. Дослідження Кайро-Норі два. Піймайте е, <clears throat> високотілу лакедру, е, риб, е, цю жовохвосту лакедру, каранкса і макрель. І макрель. Для цього ми відправимось. Є гарні місця вилову. Ось острів, ось отут. Тут уніки, до речі, ловляться гарно дуже. Так, якась машина там проїхала під вікном. Так. Ось мітки, собі подивитись. Прямо тут нормально так ловиться. Мається на увазі, оця паскуда перекушує повідці. Майте це на увазі. Так, і друга точка, де гарно це все ловиться. Ось тут з цього боку острову. Давай сюди відправимось. З цього боку острова теж все гарно ловиться.
Ось прямо тут, де цей буй стоїть, ось теж можна все надибати. Показую вам мітки, ви собі на паузі роздивитесь, якщо вам щось більш конкретно цікаво. Ось, значить, стою зараз отут. Так, це де? Це ось тут. Цих всіх риб можна ловити, як на цей. Е, на донки чотири нуль, давай поставлю якісь, можливо, шість нуль. А давай нехай буде п'ять нуль, я думаю, цього достатньо. п'ять нуль, далі. <clears throat> Якщо подивимося сюди, вони там всі е, люблять, зараз, зараз, до прикладу, лакедра, креветка, краб, кефаль, луската сардина, тобто такі океанські е, приманки. Тут нехай буде дрібна кефаль, тут креветки. Так як є, так і цей. Я, правда, не пам'ятаю, яка тут глибина. Можемо заодно провірити. Ось майже сорок метрів тут глибина, тому кладу. Не обов'язково на дно кидати, це я так. Просто щоб перевірити, яка тут глибина. Тут десь тако на двадцять опущу, і покладу. Також гарно вони всі ловляться на пількера. <clears throat> Прямо дуже гарно, тому майте на увазі. Оце все було виловлено тут на пількера. Ну, пількер, бактейл, на плах не знаю, на кальмар теж не знаю, це більше таке для тролінгу. А от пількер прямо опускаю десь тако до середини і зажимаю дві кнопки. Виходить повільно, рівномірно. Якщо хтось клюне, то одразу підсіче. Це таке, знаєте, був колись лінивий твічинг, його тепер нема. Ну, це якби його заміна. Звісно, ефективніше буде робити цю сходинку на сходинку, в паузах чекати. Але come on. <laughs> Час підсікання втрачено на четвертій вудці. Оце прикольно. Це отут час підсікання втрачено, і це треба тепер витягти. Ладно, давай я. Бо там е, наживку риба з'їла, там риби вже не буде. Треба перезакинути вудку. Так, і що нам тут прийшло? Кальмарчик нам тут прийшов. Кальмари теж приходять.
Кладу на таку глибину, нехай буде. Все-таки я думаю, що ви на пількера швидше це все виловите, ніж на донки. Хм, мені здалося, що клювало.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Ммм. Ой, чуть не вдавився. <clears throat> Капучино тут п'ю. А ось і перша риба. Ну, фактично друга, бо перша був кальмар. Ось якась лакедра, жовтохвоста. Є ще високотіла. Можна пількера поставити з більшим гачком. Де вони там? Тут, ні, тут флаги, пількери, от тут. На сім нуль. Ну, на сім нуль ви вже будете ловити цих тро, ем, уніків. Мені уніків не треба, мені просто треба. Просто рибка. До речі, по погоді. Погоді хотів глянути. О, і тут щось тіло.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Але, блін, ну так нормально таки дало бій, а тепер тягнеться якась кальмарщина маленька.
I desire your worst, so you just hide while I work. I ain't tired, you first. Write a second, third verse about the lies you go disperse.
Дивно.
You never did shit, I know it hurts.
В принципі, ви з цього міста, місця можете зробити все дослідження номер два. Просто тягаєте рибу. Зараз я лише перевірю ще погоду, але погода ніби добра. Так, погода добра, ще є кілька годин гарного. О, хтось зловив махі-махі, плюс це можна привітати з цим. Хоча там треба по місії тридцять п'ять махі-махі. тридцять п'ять кілограмчиків. У-у-у.
Ну і, коротше, думаю, не буду розтягувати сам процес одноманітний, закинув, тянеш, закинув, тянеш. Просто буду включати, показувати, яка риба звідси ловиться. Так, щось тягну. Жую печеньку, щось тягну, і ще дзвенить ця е, донка. А, каранкс. Каранкс теж є, ой, ще, ще й друга за цей. Так, тут кальмар. Тут кальмар. І на другій вудці глянемо. О, на другій щось нормальне. Треба високотілу і макрель ще. Жовтохвоста. Жовтохвоста вже була. Ну що, далі ловимо. І ще одна рибинка. І ще одна рибинка. Не кальмарчик. А що у нас тут? Знову жовтохвоста. <clears throat> Знову жовтохвоста. От блін. А треба високотілу. А ось і високотіла. А, через одну. Ще одну жовтохвосту тільки що витяг. І ця. Лишилася макрель. Залишилась макрель. Так, а ну-ка я гляну, на що вона, що вона там найбільше полюбляє. Вона там найбільше полюбляє. Мексиканську креветку, дрібну кефаль. Мексиканську. У мене тут не мексиканська. Десь в мене має бути і Мексика. Ось Мексика. Макрель, макрель. Макрель будемо ловити, мабуть, найдовше. Ось мені так здається. Хоча попадається воно все-таки теж нормально. Я лише сказав, <clears throat> і наступна риба на пількера одразу макрель. Одразу макрелька. Скумбрія. О, що? Це все? Щось клює. Ну, це вже гріх не витягнути. Кальмара цього. Кальмарів я люблю. Я так люблю ці сушені кальмарчики. М-м-м. Без пива, якщо що, без пива. Пиво я не люблю. Так. М-м, перевіряємо. Дослідження. Дослідження Кайро-Норі. Високотіла була, жовтохвоста була, каранкс був.
Макрель була. Все, на цьому все. Продовжимо вже на інших. На цьому гарно дякую. Не забудьте за вподобайки, підписки, приходіть на стріми. Хоча стріми по рибалці не дуже часто. По одній причині. Мені лишилося до, до кача дев'яносто четвертий level, це капець нудно, нудятіна така, що я не знаю, чесно. Ой, як це я доб'ю. Але якось так. Добре. Всім дякую. Гарних вам, не знаю, дня, вихідних, ранку, вечора. Bye-bye.